У кімнаті ветерана Дніпровського району для дітей захисників і захисниць провели незвичайний майстер-клас з виготовлення великоднього вінка. Це одна з арт-терапій для подолання стресу та самозаспокоєння. В процесі заходу діти мали змогу відпочити, зображуючи різноманітні фігури, і поділитися своїми емоціями. Тато 12-річної Вікторії нині захищає родину на фронті. Дівчина дуже переживає за батька, тож у вільний час намагається відволіктись, малюючи квіти та людей.
Прийшла, щоб випустити свої емоції, щоб успокоїтись. Війна, вибухи, тато на війні.
До арт-терапії долучилось майже 20 дітей. Такі заходи протягом півроку проводять психологи та тренери благодійного фонду «Єдобро» в міських бібліотеках. Нині заходи стануть постійними і в районних кімнатах ветерана.
Ми працюємо з різними дітками в різних районах на базі публічних бібліотек і зараз вперше маємо досвід праці з ветеранською політикою. Ми бачимо велику потребу в Запоріжжі, дуже багато дітей і Запоріжжя постійні обстріли, діти травмовані, треба допомога, треба фасилітація, треба якось робити, щоб дитинство у дітей залишалось дитинством.
Проводимо урок для наших дітей, дітей ветеранів, ветеранок, членів родин загиблих захисників, захисниць щодо підвищення стресостійкості в умовах проживання при фронтовому місті Запоріжжя. Цей урок буде наповнений такими активностями: відчуття, проговорення своїх відчуттів, техніки подолання стресу, техніки самозаспокоєння, техніки відволікання. І наприкінець це буде арт-терапія щодо створення до Великодня відповідного малюнку, віночка.
Загалом благодійний фонд на постійній основі допомагає людям виплатами, програмами підтримки дітей та психологічними ініціативами для найменших. В майбутньому такі заходи зможуть наповну реалізувати у нещодавно відкритих кімнатах ветерана у кожному районі міста. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.